Перекис водню – корисна річ у господарстві. Він дезінфікує рани, відбілює зуби, освітлює волосся і надихає вивести плями крові з більшої кількості тканин. Це доступний і універсальний засіб, який є у багатьох під ванною. Але чи підходити він для догляду за орхідеями, особливо для лікування кореневої гнилі? Коренева гниль-проблема, знайома багатьом власникам орхідей. Коренева гниль-справжній жах для любителів орхідей. Більше з нас стикалися з нею хоча б раз, і це завжди боляче бачити, як жовті листя улюбленої рослини, не знаючи, як їй допомогти. Сьогодні розберемо, чи дієсно перекис водню ефективний у боротьбі з грибковою інфекцією, чи це просто гарна теорія без реальних результатів. Коротка відповідь. Ні, перекис водню не лікує кореневу гниль орхідей. Навпаки, він шкодить навіть здоровим корінням. Висушує їх, руйнує тканини і в кінцевому підсумку призводити до загинелі рослини. Детальний розбір. Існує багато теорій про лікування кореневої гнилі. Коріння орхідей дуже тендітне, воно вимагає хорошого повітрообміну і не виносити застою води. Наведіть при поливі методом занурення, рослина має швидко просушуватися. Часто кореневу гниль важливо розпізнати, поки вона не пошкодить більшу частину коренів. Саме тоді і виникає ідея використовувати перекис воду. Теорія. Ідея полягає в тому, що перекис воду, завдяки своїм окислювальним властивостям, очищає коріння, знищує грибок і бактерії, а також підвищує рівень кисню біля коренів. Теоретично, це має стимулювати ріст міцного коріння. Але це працювало б, якби перекис не пошкоджував корені. Реальність. Коріння орхідей ніжне, а пошкоджене гниллю, особливо вразливе. Хімічні мови, особливо такі агресивні, як перекис водню, лише погіршують стан. Він роз'їдає здорові тканини і висушує корені. Так само, як і кориця, перекис швидко зневоднює кореневу систему. Тому я не рекомендую його використовувати ні для лікування, ні для профілактики. Що дієсно допомагає? Найкращий спосіб боротьби з кореневою гниллю – змінити умови догляду. Орхідеям потрібен баланс вологості та поливу. Якщо ви виявили гниль. один. Пересадіть орхідею обережно, вийміть її з горщика, видаліть старий субстрат, ймовірно, в ньому є грибок. два. Виріжте пошкоджені корені, здорові корені білі або зелені, щільні. Гнилі темно-коричневі, м'які. три. Дайте корінням просохнути перед пересадкою. Повітрообмін і дренаж.
Орхідеям потрібен повітряний субстрат. Звичайний ґрунт не підходить, він затримує забагато вологи. Використовуйте спеціальні суміші для орхідей: кора, вугілля, перліт. Вибір горщика. Поганий дренаж – одна з причин гнилі. Вибирайте горщики з великою кількістю отворів, керамічні, дерев'яні або спеціальні для орхідей. Полив і вологість. Після пересадки змініть режим поливу. Достатньо один раз на тиждень. Якщо переливаєте, спробуйте метод льоду, це запобігає застою води. Вологість повітря має бути п'ятдесят шістдесят. Орхідеї добре відчуються у ванній кімнаті з яскравим, але не прямим, сонячним світлом. Результат. Через кілька тижнів після пересадки стане зрозуміло, чи вижила орхідея. Якщо листя продовжує жовті, коренева гниль могла зайти надто далеко. Але в більшості випадків рослина одужує. Висновок. Коренева гниль – страшний сон для власників орхідей. Але перекис водню не вихід. Він лише пришкодити. Найкращий спосіб. Виділений прапорець на білому фоні видалити пошкоджені корені. Виділений прапорець на білому фоні пересадити у свіжий субстрат. Виділений прапорець на білому фоні налагодити полив і вологість. Тоді ваша орхідея матиме шанс на одужання.